Доброго дня, шановні. Валєра Залежний – це той непридатний ухилянт, який бросив, блядь, армію, який розмінував Херсон, який проїбав контрнаступ. Саме він, блядь, з'їбався в Лондон, е- щоб там відсидітись в команді Єрмака на зарплатні у Зеленського е- під виглядом начебто там якоїсь дипломатичної роботи. Бігав там на тренажері, розказував, що, блядь, він там щось, сука, робить. Я так вважаю, все, що він робив, це, блядь, позбавлявся зайвої ваги. Так ось, е, Валєра Залежний, блядь, зараз в Києві. І що б ви казали, він там робить? Всі, хто мене переконував, що, блядь, вони з Зеленським та Єрмаком вороги, ні. Саме він прилетів, блядь, допомагати другу Єрмаку і стабілізувати ситуацію по Єрмаку. Саме Валєра Залежний, блядь, зараз бігає, сука, і намагається зробити так, щоб, блядь, потушити всі ті, блядь, пожари, всі ті пожежі, блядь, які зараз навколо Єрмака. Саме Валєра Залежний, блядь, зараз в Києві і робить все, щоб Єрмака не посадили. Є дуже багато фотографій, де вони обнімаються. Коли Єрмак прилітав до Лондона, вони обов'язково зустрічалися з Валерою Залежним, блядь, і вони взагалі друзі, і ніякої там опозиції навіть і не тхнуло. Тому що за два роки, блядь, поки Залежний сидить, сука, в Лондоні, він ні разу не зробив заяву про Т Ц К та свавілля, блядь, Зеленського, про корупцію на грані мародерства. Взагалі жодної заяви, блядь. Все, що Валєра Залежний, блядь, зміг з себе начавити, це якась хуєта на, та, на кшталт, типа, блядь, які цілі України. Та які, блядь, цілі України? Ти, сука, особисто проїбав, блядь, контрнаступ, ти особисто, сука, впустив, блядь, в Херсон е, підарські війська, ти особисто, блядь, маєш відповідати за провали, блядь, на фронті. Саме ти, Валєра Залежний. Тому все, що треба, ми вже сказали. Валєра – це частина зеленої команди. І все, що він там намагається з себе корчити якусь опозицію, найдіть мені, блядь, от зараз, найдіть мені хоч одне висказування про, сука, свавілля Т Ц К та про корупцію, блядь, Зеленського. Хоч одне найдете, буду вибачатись публічно, блядь. Жодної заяви, тому що Валєра Залежний – це частина зеленої їбучої команди, яка, блядь, шість років грабує та вбиває Україну.